Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія ЛІСЯО запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Серія казок Григорія Остера. Зарядка для хвоста. Якось папуга ходив Африкою і дивився на всі боки. І все розумів. На що не подивиться, все йому відразу зрозуміло. Наприклад, подивиться папуга на кактус і подумає: ага, цей кактус зайнятий дуже важливою справою, він росте сам і відрощує свої колючки. Або гляне папуга на кокосову пальму, побачить там кокосові горіхи і подумає: ці кокосові горіхи ростуть, скоро вони дозріють і впадуть комусь на голову. Папуга вийшов на галявину і побачив мавпу. Мавпа дерлась на високу фінікову пальму. Вона долазила до середини стовбура і дуже швидко з'їжджала вниз. Чим займається мавпа? Спитав сам себе папуга і сам собі відповів. Мавпа катається. Катаєшся? Спитав папуга мавпу. Лізу, сказала мавпа і знову полізла на пальму. Вона знову дісталась середини стовбура і знову дуже швидко з'їхала звідти вниз. І полізла на пальму ще раз. Папуга постояв унизу і зачекав, поки мавпа знову до нього сповзла. Тоді запитав. Якщо ти лізеш, то чому ж ти катаєшся? Сама не розумію, здивувалась мавпа. Мені хочеться фініків, і я лізу вгору, а виходить вжик вниз. Так, так, замислився папуга. Ану, покажи м'язи. Мавпа зігнула свої тоненькі ручки і показала папузі свої щупленькі м'язи. Все зрозуміло, сказав папуга. М'язи нікуди не годяться.
Чому це не годяться? Образилась мавпа. Слабкі, пояснив папуга. Тут потрібні сильні м'язи. Папуга показав на високу пальму. А в мене, злякалась мавпа, інших немає, тільки ці. Чужі м'язи тобі не допоможуть, сказав папуга. Треба зміцнювати свої. Потрібні спортивні вправи. Зарядка. Зарядка? Здивувалась мавпа. Стань прямо, наказав папуга. Мавпа стала прямо, папуга скомандував. Вправи почали. Ноги разом, руки в сторони. Раз, два, три, чотири. Ноги вище, руки ширше. Папуга командував, а мавпа розводила руки в сторону і опускала їх вниз, піднімала вгору і присідала навпочепки, підстрибувала і плескала в долоні над головою і за спиною, бігала на пальчиках і ходила на п'ятах, і робила ще багато всякого іншого. Скоро вони зміцняться, м'язи? Спитала нарешті мавпа, стоячи на одній нозі і розмахуючи руками. Скоро, пообіцяв папуга. Робитимеш зарядку кожного ранку і... Кожного? Протягла розчарована мавпа. Кожного, підтвердив папуга. Робитимеш зарядку щоранку, і від цієї зарядки ти весь час заряджатимешся, заряджатимешся, а потім бах! І станеш сильною. А не можна одразу бах? Спитала мавпа. Не можна. І я щоранку робитиму зарядку сама? Мені ж буде нудно, обурилась мавпа. Ну, можеш робити зарядку разом з кимось, дозволив папуга. Ти давай тут потренуйся, сказав він. А я потім прийду і подивлюсь, як у тебе виходить. І папуга пішов. Мавпа трішки пострибала на самоті, а потім помітила, що на неї з подивом дивиться слоненя, що вийшло з чагарників. А, Слоненя, зраділа мавпа. Хочеш щось робити зі мною? Хочу, сказало слоненя, трохи зніяковівши. Прекрасно! Зараз ми з тобою разом робитимемо зарядку. Так, стань прямо. Зарядку? Зітхнуло слоненя і позадкувало. Але було вже пізно, мавпа спіймала його за хобот. Довелось слоненяти стати прямо. Вправа почалася, скомандувала мавпа. Ноги разом. І тут слоненя впало і навіть перекинулось на спину. Ти чого? Здивувалась мавпа. Ану, давай спочатку. Вправа почалася, ноги разом. Знову скомандувала мавпа, але як тільки вона дійшла до ноги разом, слоненя знову впало і знову перекинулось на спину. Мавпа подивилась на слоненя з підозрою. Що це ти весь час падаєш? Спитала вона. Давно це з тобою? Нещодавно, щиро зізналась слоненя, лежачи на спині. Спочатку ти кажеш, вправа почалася, і я не падаю. А потім ти кажеш, ноги разом, і я ставлю ноги разом. І ось тут я падаю кожен раз. Дивно, замислилась мавпа. Мавпо, запропонувала слоненя, підводячись на ноги. Давай я краще не робитиму цю зарядку, бо я від неї, цієї зарядки, весь час падаю. Дурниці, сказала мавпа. Від зарядки не падають. Вставай ще раз. Вправа почалась, ноги разом. Мавпа замовкла і почала чекати, чи впаде слоненя, чи не впаде. Напевно, я знову впаду, подумало слоненя і одразу ж зрозуміло, що не помилилось. Воно зрозуміло це вже лежачи на спині.
Що це ви робите? Раптом пролунав голос удава, який в ту саму мить почав виповзати на галявину. Чим це ви займаєтесь? Запитав удав, закінчивши виповзати. Падаємо, сказало слоненя, погойдуючись на спині і перебираючи ногами в повітрі. Ну, і як? Спитав удав. Подобається? Не дуже, сказало слоненя. Це тобі не дуже, уточнив удав. А мавпі? А я не падаю, це слоненя падає, сказала мавпа. Ага, зрозумів удав. А тобі, мавпа, значить, подобається, як він падає? Не те, щоб їй дуже подобалося, задумливо промовило слоненя, лежачи на спині й дивлячись у небо. Але вона, здається, не проти, щоб я падав. Нічого подібного, закричала мавпа. Я дуже проти, щоб ти падав. Дивно, здивувався удав. Якщо слоненяті не дуже подобається падати, а мавпа й зовсім проти того, щоб він падав, то чому ж він тоді падає? Ану, розкажіть мені все з самого початку. І удав влаштувався зручніше, передчуваючи довгу та цікаву розповідь. Спочатку я ставлю ноги разом, розповіло слоненя. А потім падаю, хоч мені й не хочеться. Ти ставиш їх усі? Перепитав удав, який ще нічого не зрозумів, але вже дещо почав підозрювати. Ти ставиш разом усі чотири ноги? Так, всі, сказало слоненя.
Усі чотири ноги ставити разом не можна, вигукнув удав. Від цього завжди падають. Це такий закон природи. Який закон? Спитала мавпа. Чесно кажучи, зніяковів удав, я не дуже добре пам'ятаю цей закон, але я чудово пам'ятаю, що від цього закону завжди падають. І як поставлять разом усі чотири ноги, так одразу і падають. Тож усі ноги ставити разом не можна. А скільки можна? Спитала мавпа. Тільки деякі, охоче пояснив удав, який у глибині душі вважав себе великим фахівцем з ніг. Наприклад, лише задні або лише передні. І тоді не падають? Спитало слоненя. Тоді, тоді стоять, підтвердив удав. А навіщо це вам потрібно? Навіщо ви ставите їх разом, ваші ноги? Для зарядки. Ми робимо зарядку, сказала мавпа. Удав одразу замовк. Він з повагою подивився на мавпу та слоненя. Зарядка, замріяно зітхнув удав. Вам добре, сумно сказав він. Ви можете робити зарядку. А ти? Ввічливо поцікавилось слоненя, лежачи догори ногами. Я, я не можу, зі стриманим смутком сказав удав. Ну, це ж дрібниці. Зараз я тебе навчу, зраділа мавпа. Нічого не вийде, похитав головою удав. Вийде, вийде, ну ж бо, ляж прямо, пообіцяла мавпа.
І вона скомандувала. Вправа почалася, ноги разом, руки в сторони. Якийсь час удав і мавпа дивились один на одного і мовчали. Потім удав докірливо зітхнув.
Які руки, які ноги, які ноги, я тебе питаю?
Задні або передні, випалила мавпа.
У мене,
сумно сказав удав.
У мене їх немає. Ні задніх, ні передніх, ні середніх, жодних немає.
Мавпа розгубилась. Вона, звичайно, й раніше знала, що у удава рук і ніг немає, але якось забула. І слоненя теж якось ненароком забуло. Слоненя лежало на спині і питало себе, чому так дивно виходить, що коли в тебе самого чогось немає, так про це весь час пам'ятаєш, а коли чогось немає в іншого, то забуваєш. Слоненя само себе питало, і воно не знало, що самому собі відповісти. А розгублена мавпа нарешті схаменулась і запитала удава. Що ж ти маєш?
Ось,
сказав удав.
Хвіст.
І показав мавпі кінчик хвоста. І все? Спитала мавпа.
Мені вистачає,
гідно відповів удав. Він простяг хвіст до слоненяти, що лежало догори ногами, схопив його хвостом, перевернув і поставив на ноги.
Дякую. Дуже добре вистачає. Міцно,
подякувало слоненятко.
Щось хапати він вистачає. Та що толку, якщо я все одно не можу робити зарядку? Нема мені чим,
зітхнув удав. В цей час на галявину вийшов папуга. Він подивився на удава, слоненя та мавпу і подумав.
Все зрозуміло, вони зібрались разом і чекають на мене.
Ну, як справи?
Спитав папуга. Погано, відповіла мавпа. Слоненя за законом природи весь час падає, а удав взагалі нічого немає, лише хвіст. І зарядку мені робити нема з ким.
Хвіст?
Спитав зацікавлений папуга.
Покажи мені цей хвіст.
Удав показав папузі хвіст.
Гнеться?
Спитав папуга про хвіст.
Гнеться, гнеться на всі боки.
Замахав головою удав.
Прекрасно,
Сказав папуга.
Так у чому ж справа?
Звернувся він до мавпи.
Чому ти кажеш, що тобі нема з ким робити зарядку? Робитимеш вправи ось із цим хвостом. А хіба?
Спитав удав, затумавши подих.
Хіба бувають вправи для хвоста? Ще й які,
Сказав папуга.
Маю таку спеціальну зарядку для хвоста.
І папуга почав вчити удава робити зарядку для хвоста. Це була дивовижна зарядка. Удавічий хвіст швидко-швидко крутився справа наліво, а потім ще швидше зліва направо. І скручувався, як пружина. І випростовувався ще швидше, ніж пружина. І злітав угору, і з усієї сили човгав по землі. І знову злітав, і знову опускався. Удав був у захваті, мавпа теж. А слоненя дивилось, дивилось, як удав робить зарядку, а потім підійшов до папуги і ніяковіло запитало.
А для хобота буває зарядка? Буває,
сказав папуга. І виявилось, що зарядка для хобота майже така ж захоплююча, як зарядка для хвоста. І друзі почали робити зарядку всі разом. Мавпа робила вправи для рук, слоненятко для хобота, а удав для хвоста. Папуга, звісно, командував. Він робив спеціальні вправи командирів. З того часу друзі щоранку всі разом робили зарядку. Щоправда, мавпа, слоненя й папуга іноді забували її зробити, на жаль. Натомість удав ніколи не забував, адже він робив найцікавішу зарядку на світі – зарядку для хвоста.
Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.